Говоримо про Вищий антикорупційний суд. Він засудив колишнього заступника начальника департаменту з розслідування особливо важливих справ у сфері економіки Генпрокуратури Дмитра Суса до дев'яти років позбавлення волі за заволодіння майном на вісімсот чотирнадцять тисяч гривень, яке було вилучено під час обшуків підпільних казино у Києві. Цей вирок ще можна оскаржити впродовж тридцяти днів до апеляційної палати. І цей же Вищий антикорупційний суд визнав необґрунтованою підозру колишньому голові правління НАК «Нафтогаз України» Андрію Коболєву щодо неправомірності отримання премії в «Нафтогазі», премія в двісті, здається, мільйонів гривень. Це рішення також вже оскаржене прокуратурами до вже згаданої апеляційної палати. Ось так працює ця частина судової системи. Які висновки з цих двох таких різних вироків у, прямо скажемо, теж достатньо різних справах міркуємо з керуючим партнером Національної антикризової групи Тарасом Загороднім. Тарасе, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Отже, один вирок звинувачувальний, інший вирок виправдальний, обидва підуть до апеляції. Чи зміняться вони, на вашу думку, в апеляції?
Ну, щодо Стуса, я думаю, що не зміниться. Ну, фактура зібрана. Тим більше, що не може не радувати, що йдеться про так звані економічні, економічні відділи, які у нас є, знаєте, у багатьох силових структурах, які в дійсності займалися у нас не захистом державної власності або реальним захистом економічної безпеки, а займалися відвертим кришуванням. Це дуже добрий вирок, тим більше, що це знак всім посадовцям, які продовжує, в тому числі, займатися корупцією, пресує наш бізнес, тим, що буде покарання.
Отже, покарання буде. Якщо, як щодо іншої справи з неочевидним звинуваченням, тому що хтось пише, що пан Коболєв необґрунтовано призначив собі цю премію, хтось обурюється розміром цієї премії, хтось каже, що, панове, це ви ще не бачили премії в комерційних компаніях. Тут така суміш соціалізму з антикорупційністю, з антикорупційним духом, я б сказав. Де правда, на вашу думку?
Ну, дивіться, ну, по-перше, ніхто підозри не скасовував. Почнемо з цього. Це заголовки пішли по ЗМІ, які симпатизують пану Коболєву. Я от почитав особисто те, що написав адвокат Носов. Там не йдеться про скасування, так, і справа не закрита. Там йдеться тільки про те, що не встановив, ну, там, що перешкоджання, що його не треба саджати в СІЗО заставою, так, що він не може перешкодити слідству. Тут не йдеться про скасування підозри.
Ну, тобто йдеться про обрання запобіжного заходу, а не про, власне, сам вирок.
Да, да, це, це ЗМІ, які симпатизують пану Коболєву, вони дуже багато написали заголовок, що йому скасували в необґрунтовано. Ні, це неправда. І от я читаю пост адвоката, там немає нічого.
Вони тільки починають викручувати. Там же суть в тому, що пан Коболєв ввів в оману наглядову раду, так, що виплативши собі цю премію, яка, до речі, він, він виплачував собі премію не з того грошей, які зайшли, а з яких відсудили. Але там був взаємозалік. Взаємозалік був там, да? І тут, ну, на мою думку, пан Коболєв необґрунтовано собі виписав цю таку премію, тому що відсоток за, тому що безпосередньо цю безпосередньою роботою в судах займалася юридична компанія, яка судилася. Вона теж отримала свою премію. Давайте з цього теж почнемо. А пан Коболєв фактично виписав собі премію необґрунтовано, тим більш таку величезну. Ну, для прикладу, для зарплати, які у нас виписують наші шановні е, великі реформатори, я іронічно так. Ну, в Польщі, ну, для порівняння завжди треба брати Польщу, тому що співмірна за, за, краї, за розміром країна е, і співмірна, ну, і за населенням. Ну, а економіка там в п'ять разів більше. Ну, от хочу зарплата, наприклад, там, там ж є теж державна компанія, на рік приблизно двісті-триста тисяч доларів. Ще раз, на хвилинку, двісті-триста тисяч доларів. Ну, пан Коболєв собі намалював один мільйон. Тобто економіка в п'ять разів менша. Це тільки оклад, да? Це тільки оклад, що вони собі намалювали. Далі, а далі премію виписували. Тобто, знаєте, це з такої логіки, якщо виходити, якщо приватні акціонери, наприклад, якби ну, приватна компанія, яка вигравала суди, які виграють адвокати, то там, наприклад, голова компанії собі з кожної цієї угоди собі виписував премію. Ну, а те, що, те, що відбувається, я думаю, що НАБУ і САП, що вони справи. Там же є ще висновки Держаудиту за ті роки, коли пан Коболєв керував компанією.
Я перепрошую, остання фраза пропала. НАБУ і САП що зроблять?
Там ще є ж НАБУ і САП правильно роблять, що задають питання.
Угу.
Там вони намагаються це подати, що начебто це соціалізм і так далі. Знаєте, не треба... Надо путать государственную шерсть со своей. Да? Це не соціалізм, це грабунок, це узаконений фактично корупція.
Зрозуміло, що, на вашу думку, в справі проти Коболєва мало соціалізму і багато обґрунтованих звинувачень в тому, що премія, якщо і могла б існувати, то якщо використовувати польські аналоги, то могла б бути нам, наприклад, втричі меншою, якщо я правильно.
Ні, в даному, в даному випадку премії взагалі не повинно бути, бо премію отримує, отримали безпосередньо юристи, які судилися. А за що тут премію пану Коболєву? За те, що він виконував свої просто обов'язки? В чому тут премія? Тим більше, ще раз вам говорю, вони собі премію виписали не на суму зарахованих коштів, так, а в два рази більше, тому що там був взаємозалік, взаємозалік було з «Газпромом», так?
Угу.
Тому, тобто вона, якщо, якщо теоретично виходити, що вони повинні були виписувати собі премію, теоретично суто, сума повинна бути не десять мільйонів доларів, там, да, ну, суто теоретично, а п'ять мільйонів, тому що там половина суми.
Я зрозумів суть
А вони виписали собі премію на всю суму.
на, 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 на повну програму, так би мовити.
Ну, отаку, ну, да, тобто це є робота пана Коболєва захищати інтереси компанії. За це йому платили величезну зарплату, яка не співмірна з українськими мірками. Навіть у приватному секторі в Україні таких грошей не платять, так? За те, що він захищав інтереси компанії. Це його робота. За це йому вже заплатили один мільйон доларів, хоча не обґрунтовано. От в чому логіка цього, цього питання. Тут взагалі, знаєте, з наглядовим урядом цікаве питання. Набирають якихось людей, які не мають стосунок до України, так? Вони виписують премії Коболєва, Коболєв підвищує премії і їм платять. Так це ж, вибачте, будь ласка, просто такий взаємний зв'язок і узаконена корупція. От, от в чому претензія, ну, моя особиста до цього.
Ну, тут питання дійсно можуть виникати. Я хотів би ще одне питання встигнути обговорити до кінця нашого ефіру. Там же у нас є ще одна гучна справа, справа Лозинського, якого звинувачують в отриманні хабара на чотириста тисяч доларів. Теж така собі немаленька сума при закупівлі генераторів, важливо, критично важливого продукту сьогодні для України. Ну і загалом оцінка ваша дій ВАКС. Дійсно, ми дуже довго чекали цю судову інстанцію. Наскільки вона сьогодні ефективна?
А, ну, дивіться, тут справа цікавіша. Да, ну, я просто відслідковую ці справи, тому що я теж хочу, знаєте, щоб в нашій країні було менше, менше корупції.
Угу.
Е, тобто там е, я, наприклад, здивувався, чому е, домашній арешт, так? А тому що, судячи з повідомлення НАБУ, е, ну, мені склалося враження, що його спіймали те, що називається з полічним. Ну, це коли людині приносять гроші, вони зазвичай помічають їх, там пишуть хабар, людина бере в руки гроші, там спеціальний, да, да, є спеціальна фарба, щоб потім сліди залишалися на руках.
Угу. На гарячому, те, що називають.
Ну, виявилось, що ситуація там трохи складніша. Виявляється поки що, що ну, те, що я бачив засідання суду, так спеціально продивився, так побіжно, там, да, і послухав, що, що говорилося. Тобто, поки що вони не знайшли зв'язку безпосередньо з паном Лозинським. Ну, НАБУ говорили, що вони там хитрувату схему робили, що гроші готівкові заходили в один конвертаційний центр, так? А, а в іншому конвертаційному центрі а, їм видавалося. Ну, тому що корупціонери у нас теж починають бути розумними, вони розуміють, що гроші готівку в руки брати не можна. Ось. Але поки що там зв'язку немає. Ну, наскільки я подивився цю справу, сподіваюся, що у САП є додаткові вагомі Докази, які доведуть, що він мав безпосередньо стосунок до цього і там домовлявся щодо цього. Ну, поки там арештували, по-моєму, підприємця, які торгує генераторами. Ось, ну, я сподіваюся, що це буде доведено до кінця, тому що ми повинні розуміти, що чим більше високопосадовців вищого рівня будуть е, сидіти, так, тим краще буде, вони будуть боятися. От зараз от справа Насірова доходить до суду, у нас же, пам'ятаєте, такий був кадр, голова податкової.
Ну так.
Оце, ну, це дуже великий птах, так? Якщо вона дійде до кінця, це теж буде знак високопосадовцям, що не можна робити. А по справі Лозинського поки що так, я бачу, що судячи з першого засідання і як, що говорив суддя, ну, я поки сумніваюся, що ця справа може дійти до логічного кінця, він може визнаний невинуватим.